У Кривому Розі втілюється масштабний проєкт у співпраці влади міста з представниками Великого герцогства Люксембург. В межах проєкту Люксембурзьке державне агентство розвитку «Люксдев» та консалтингова компанія «Проман» у вересні надали Кривому Рогу першу партію техніки – близько 12 тисяч комп'ютерів для освітніх закладів. Загалом з початку повномасштабної війни у співпраці з міжнародними організаціями та містами-партнерами криворізькі навчальні заклади отримали понад 20 тисяч комп'ютерів та оргтехніки. І ця робота триває.
Ми робимо все, щоб підтримати нашу молодь, дати їй можливість нормально самореалізовуватись у рідному місті. І ось сьогодні це вже наша програма співпраці з Великим Герцогством Люксембург. Школи міста отримають ще 2096 комп'ютерів, це потужні комп'ютери для комп'ютерних класів, 375 інтерактивних дошок для наших шкіл і майже 500 багатофункціональних приладів. Ми будемо далі підтримувати нашу освіту, нашу молодь.
Керівник проєкту Геннадій Русанов відзначив якісну співпрацю з владою Кривого Рогу та Радою оборони міста. Переконаний, така ініціатива підвищить можливості для самореалізації криворізької молоді в своєму місті.
Окрім 15 тисяч комп'ютерів, які ми вже цього року придбали для учнів, студентів та освітян міста, ми плануємо вже в 2024 році покращити стан 5 укриттів, допомогти з обладнанням 3 нових навчально-практичних майстерень в профтехах міста. В наступному році це буде відновлення понад 20 укриттів. Ще буде так само покращено кілька майстерень в профтехах. Ми плануємо запровадити нові програми навчання для вчителів, покращити навчальні програми і в закладах профтехосвіти, і в закладах загальної середньої освіти. Також заплановано втілення програм для талановитої та ініціативної молоді міста. Ще багато нових і цікавих речей, які зроблять освіту Кривого Рогу інноваційною, цікавою для всіх, такою, що відповідає потребам місцевої економіки і викликам, які в нас сьогодні є.
Збільшення кількості міжнародних партнерів Кривого Рогу, збільшення інвестування з боку наших партнерів в місто, в молодь, в освіту, в підприємництво говорить про те, що наші партнери з впевненістю дивляться в успішне майбутнє Кривого Рогу.
Проєкт підтримки освітніх закладів Кривого Рогу у співпраці з люксембурзькими партнерами розрахований на 5 років.
Цифровізація в Україні активно розвивається, і Кривий Ріг має стати лідером, показником для прикладів інших міст в Україні.
Дар'я Юзькова, Максим Пономарьов. Цей день.